Марафон «Єдині новини» триває, в ефірі «Акцент». І сьогодні говоритимемо про вибори в Грузії та в Молдові. Парламентські вибори в Грузії пройшли минулої суботи, а вже найближчої неділі у Молдові відбудеться другий тур виборів президента. І обидві країни зазнали великого впливу Росії. У Грузії опозиція не погоджується досі з результатами голосування через велику кількість зафіксованих порушень та результатів, які раптом різко відрізняються від досліджень суспільної думки, які були проведені до цього. Молдові пощастило трохи більше, але поки що в першому турі. Тож поговоримо сьогодні про вплив Росії та про його мету, звісно. І з нами в студії гість – це Дмитро Левусь, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що прийшли, пане Дмитре. Щодо Грузії, можу я запитати вас, яка ваша реакція на так звані, я скажу, так звані результати виборів в Грузії? Чи очікували ви такого розвитку подій?
Ну, приблизно так. Щодо Грузії, на відміну від Молдови, до речі, да, ситуа...
Угу.
дуже був достатньо очікуваний результат, і очікувались навіть і ось ці можливі фальсифікації, і те, як, які будуть реакції. Навіть я скажу, що поїздка Орбана туди, або, да, це, навіть це не було нічого такого несподіваного в цьому.
О, так, звісно. Ми зараз про це поговоримо якраз.
Да, тому тут, то, в принципі, ситуація, інший момент. Я, наприклад, скажу чесно, очікував, що зараз протести вже закінчаться, бо було, ну, скидалося на те, що все ж таки будуть певні, ну, компроміси, домовленості, вони якісь, вони дійсно, ми бачимо, що до них схиляються, але я думав, що вже закінчиться.
Угу. Угу.
Да, тобто, але, але ні.
Але ще ні. Ну, з вашого дозволу, ми зараз глядачам нагадаємо, можливо, хтось не додивився, не побачив, не помітив протестів у Грузії. От що було до сьогоднішнього, до вчорашнього, точніше, вечора, зараз побачите а, на ваших екранах. Десятки тисяч громадян зібралися на головній площі Тбілісі увечері двадцять восьмого жовтня, аби висловити незгоду з офіційними результатами волевиявлення, відповідно до яких двадцять шостого жовтня офіційно перемогла провладна партія «Грузинська мрія». Їй Це Ве Ка приписує понад п'ятдесят чотири відсотки голосів. Президент країни Саломе Зурабішвілі з демонстрантами солідарна. Вважає, що результати несправедливі, а права громадян влада знехтувала.
У вас вкрали голоси і намагаються нині позбавити майбутнього. Але ніхто не має права чинити так, і ви не дозволяйте.
Ми маємо відстояти голос народу, голос нації.
До глави держави долучаються опозиційні партії. Один із лідерів політсили «Єдність. Національний рух» Георгій Вашадзе заявляє, вимагатимуть повторного голосування. Також додає, опозиція від усіх здобутих на виборах мандатів відмовляється та не працюватиме у парламенті, допоки не доб'ється бажаних результатів.
Наша вимога однозначна: необхідно провести нові вибори, але цього разу, щоб їх організувала та контролювала міжнародна виборча адміністрація.
Разом із державними прапорами Грузії чимало протестувальників тримають зоряні стяги Є С і транспаранти з закликами до міжнародної спільноти. Англійською мовою просять накидати їх на призволяще. Вважають, якщо чинна влада залишиться біля керма, європейського майбутнього Грузія не матиме. Тим часом на запрошення грузинського уряду до Тбілісі прибуває європейський гість, угорський прем'єр Віктор Орбан. Він привітав партію «Грузинська мрія» з перемогою іще до оприлюднення результатів.
Я вітаю Грузію з тим, що, маючи проєвропейську політику, ви не дозволили своїй країні стати другою Україною. Я дивлюся на дебати, що розгорілися довкола виборів, читаю оцінки міжнародних організацій і бачу, що ніхто не наважується засумніватися в тому, що ці вибори були вільним та демократичним вибором. Угорщина була палким прихильником європейських прагнень Грузії та відіграла вирішальну роль в отриманні Грузією статусу кандидата в Є С.
Позиція Угорщини йде всупереч позиції офіційного Брюсселя. Головний дипломат Є С Жозеп Борель заявив про нерівні умови та порушення під час голосування в Грузії. Євросоюз зауважив безпрецедентний рівень дезінформації, а також чекає на проведення ретельного розслідування порушень під час волевиявлення.
У передвиборчій та виборчій кампаніях ми стали свідками безпрецедентного рівня дезінформації та різкої антиєвропейської риторики. Можемо сказати, що деякі наративи були чітко і безпосередньо натхнені російською пропагандою. Є С очікує від Центральної виборчої комісії Грузії та інших відповідальних органів виконання своїх обов'язків з оперативного, прозорого і незалежного розслідування порушень виборчого процесу та звинувачень у таких порушеннях.
Грузини мають право знати, що трапилося з їхніми голосами, підкреслила президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, додавши, що це право бачити, як усі факти порушень отримують належні розслідування.
Упродовж багатьох років народ Грузії бореться за демократію і тому має право знати, що сталося цих вихідних. Має право бачити, що порушення на виборах розслідуються належним чином, швидко, прозоро та незалежно. Грузини, як і всі інші європейці, повинні бути господарями власної долі.
Наразі чинна влада Грузії формально дослухалася до закликів у Є С. тридцятого жовтня на допит до прокуратури викликали саме Саломе Зурабішвілі. Як заявили у відомстві, там розпочали розслідування фактів можливого фальшування парламентських виборів і тепер вимагають від президента доказів. Які результати матиме розслідування і чи призведуть вони до перегляду результатів голосування, поки що залишається відкритим запитанням.
Повертаємося в студію, де ми говоримо з Дмитром Левусем, експертом аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, для вас відкрите запитання, чи змінить так, так зване розслідування, яке зараз почала грузинська прокуратура, результати виборів?
Я якраз, до речі, і хотів сказати, що ось е, про несподіванки, да, тобто е, достатньо несподівано було ось той тиск, який здійснений, як на мене.
Угу.
Ну, можливо, я просто теж не зовсім в темі, але той тиск, який був здійснений безпосередньо на президента, на Саломе Зурабішвілі, він це достатньо така показова річ і е, вона така нахабна, да, тобто ось як воно. Е, і, ну, наскільки ми знаємо, що е, вона вже заявляла про те, що принципової позиції займати не буде, да, бо тут, да, тому тут, да.
Вона відмовилася йти на допит у прокуратуру, тому що прокуратура грузинська сказала як? Ну, типу, якщо ви говорите про порушення, і от ви сказали, ви заявили, що голоси вкрали, тоді прийдіть і дайте свідчення про фальсифікацію.
Так.
А що насправді це? Це, ну, Саломе Зурабішвілі, вона відома своєю проєвропейською позицією, так?
Ну, вона і походженням, вона із, із, із французьких грузинів, да, тому то, да.
Так, звісно, звісно, так, абсолютно так. А що, а що сталося? Чому вона не прийшла? Вона не вірить в силу правосуддя? Ну, це, це іронічне запитання.
Я думаю, що, я думаю, що вона дуже добре поінформована щодо методів діяльності нинішньої прокуратури і взагалі правоохоронних органів, і як працює влада зараз.
Абсолютно. Абсолютно. Фальшовані або, ну, принаймні, вибори, які кориговані, скажімо так. Так? Ну, про це зараз йдеться, хоча, знову ж таки, поки що навіть європейські партнери, вони е, закликали до розслідування всіх е, випадків зафіксованих порушень, так? І, ну, ніяк не кажуть, що хто це міг фальшувати, що взагалі вибори фальшовані. В принципі, досі, наскільки я розумію, вибори не признали такими, що відбулися і чесними, і прозорими.
Ну так, і знаєте, тут ще один показовий момент. Дуже так, е, от про що зазвичай не говорять, але де ще російський слід. Він такий ментальний російський слід. Призвали, закликали розібратися, провести слідство.
Угу.
Ну і суто формально роблять слідство, але слідство таке, яке, да, яке одразу ж, ну, не дає ніяких сумнівів, як вони будуть розбиратися.
Угу. Так, так, так. Ви хочете, да. Ви хотіли, ми зробили, да.
Да? Ось це абсолютно московський такий.
Ви розумієте, е, от, от у мене ще є кілька запитань стосовно Грузії, але от ми з вами вже зараз говоримо про прокуратура. Так, формально, хочете розслідування, та будь ласка, прошу. А вибори там, там вкиди, ми бачили ці відео, на жаль, ну, у нас зараз немає що показати, але ми бачили про те, як вкидають просто бюлетені під час голосування, просто на камеру. Ми бачили, як один із спостерігачів говорить з пресою про те, що все спокійно, а за його спиною якась жінка фотографує бюлетень у кабінці. І якби все це дає підстави запитати вас, а чи є ще сенс говорити про Грузію?
Ну, насправді є сенс говорити. І, до речі, я з самого початку, коли ось про це вимогу пана Вашадзе якраз говорили, про взагалі провести нові вибори і під зовнішнім, да, там, урядуванням. Mm. Да, це був і мої знайомі теж говорили, ну це якось аж занадто. Але наразі, от в тих умовах, як воно зараз відбувається, то в принципі ця вимога не виглядає аж, да, аж екзотично.
Екзотичною, так?
Чому? Тому що ну, вимагати треба якомога більше, да, а тут принаймні ну, добитися того, щоб хоч, хоч якесь там, ну, <laughs> уявлення, не уявлення, да, якийсь образ справедливості з'явився. Да, можливо.
Міні- мінімальний, так?
Да, тому зараз воно не скидається на те, що це аж гіперболізована якась вимога.
Угу. А, те, на що скидається, скидаються кадри з Тбілісі, вони викликають, ну, у мене як українця, я думаю, у вас теж дежавю відносно нашої Революції Гідності і першого Майдану, так, дві тисячі четвертого року. А наскільки ви, ви, ви бачите подібності і, і е, від, відмінності?
Ну так, вони є дійсно. Якраз, бачите, тут все ж таки, як на мене, метастази руського міра, вони з, за цей період пішли на, набагато глибше, ніж навіть у нас у дві тисячі тринадцятому році було.
Угу.
Тобто, от, на жаль, да, от мені так здалося. І саме,
А чому так сталося? У вас є пояснення? От чому в Грузії, пам'ятаєте, навіть книга була.
е, да, чому вдалося?
Чому вдалося, а тепер ми вимушені обговорювати, чому насправді не вдалося?
Ну, я думаю, що е, тут я буду посилатися на думку своїх е, друзів, які добре Грузію знають, які регулярно бували.
Угу.
І я думаю, що вони так описували річ в тім, що ну, насправді був надто великий аванс е, наданий, аванс очікувань саме от від Заходу.
Аванс очікувань, так?
Да, тобто, і природньо через це деякі дії, які були тоді з боку Саакашвілі, з боку його команди, вони, да, з одного боку, неможливо, да, зробити революцію в білих там рукавичках, да, а з іншого боку, в принципі, є принципи, які, да, теж неможливо там переступати.
Угу.
Да, тобто це теж такий показовий момент. І здавалося, ну, от, тому, ну, да, там, демократію недемократичними методами або е, неможливо посадити. Да. І другий момент, що після дві тисячі восьмого року, коли почалася ось ця навала після Великої війни, достатньо, да, почалася навала російських туристів.
Угу. Пам'ятаємо, кораблі з туристами.
І коли ти, і коли тут суть в чому? Суть в тому, що теж, коли навіть ти починаєш думати, що, ну, поступатися принципами, от в цьому плані, починаєш, да, заради грошей, То ось ці метастази, вони проникають аж надто глибоко, от як на мене.
Заради грошей.
Тобто, і тут
Тобто, фактично, в той момент, коли ти, тобто я, ви, будь-хто, хто нас зараз дивиться, робить вибір а, на користь нечесної дії, але або нечесної, або, скажімо так, робить вибір на користь заробити, поїсти, такі а, режими, як російський, цим може скористатися.
так, це однозначно, і це з, от в Грузії саме це і проявилося. Тобто, починаючи десь там з дві тисячі чотирнадцятого-дві тисячі шістнадцятого років, це було особливо замітно, коли почалися і ці, ну, в першу чергу туристи все були з Росії, потім продукти, да, тобто ось це торгівля, і воно все.
Угу. Угу. Так, так, ми пам'ятаємо, так. Більше того, десь рік тому, можливо, трошки більше, я говорив в студії «Акценту» з експертом з Грузії, так, і він, він просто сказав, ну, ви маєте розуміти, сказав він мені, що це, ну, небагата країна була насправді. Ну, пострадянська Грузія мається на увазі.
Ну, так.
І середній дохід населення, ну, він невеликий. І, і цим взяли Грузію, так?
Ну, так, я думаю, що можна говорити. Це при всьому при тому, що е, все рівно, да, от настрій, е, ніби здавався, він був достатньо там критичний, да, проти Росії. Дуже багато грузинів воюють за Україну саме зараз.
Та, безумовно, найбільше серед усіх іноземців, ми сьогодні про це говорили.
І, да, і знову ж таки, але коли стало зрозуміло, що е, їх розглядають теж як загрозу в уряд Грузії, а це ж почалося навіть не в двадцять другому році, тому що можна згадати історії дев'ятнадцятого, там, двадцятого років, коли е, ніби там вони там поширювали, ніби там батальйон Донбас разом з грузинськими добровольцями їде там якісь дії робити, то, то вже стало зрозуміло, що ну, будуть, да, буде, будуть от приблизно такі, що зараз.
Угу, угу. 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 Останнє запитання по Грузії. Ситуація в цій країні призведе до збільшення грузинських воїнів з нашого боку лінії розмежування, з нашого боку фронту чи з російського, зрештою, на ваш погляд?
Е, ні, ну, гадаю, що, гадаю, що з нашого, насправді, да. Я думаю, що, я думаю, що насправді, да, тут все ж таки цей настрій, він нікуди не подівся, і якраз а вихід, ну, вихід один, воювати з спільним ворогом, от тільки можна, тільки у нас зараз.
Що волелюбність грузинів таки пере... Угу. І про це говорили представники грузинського легіону сьогодні у нас в підсумкових новинах. Тим не менше, перейдімо до Молдови і спочатку подивимося, як реалізовані були деякі виборчі, передвиборчі технології росіянами там.
Гібридна війна за Молдову. Так фахівці називають небувалу кампанію російського втручання у цьогорічні вибори в республіці. Грошей Кремль не шкодував. Звідси і засилля пропаганди та агітпродукту за участю російських зірок, які навіть заспівали румунською.
Та ці танці ряджених – ніщо порівняно з мільйонами доларів, що пішли на кримінальні видатки. Молдовські правоохоронці викрили мережу професійної підготовки провокаторів, яких навчали у Росії та на Балканах.
În mod regulat, pe teritoriul Federației Ruse mergeau echipe restrânse a câte douăzeci de persoane, în număr total documentate de organele de drept și de forță la ziua de astăzi, ajungând peste trei sute de persoane care...
На регулярній основі невеликі групи по двадцять людей виїжджали на територію Російської Федерації. Загалом молдовська влада та правоохоронні органи задокументували понад триста осіб, які вирушили на навчання в Російську Федерацію.
Programul de antrenament includea, dar nu se limitează la asta, includea tactici de provocare a organelor de menținere a ordinii publice, utilizarea armelor și a unor obiecte de, pentru provocarea daunelor fizice non-letale, psihologia maselor, confruntarea fizică cu forțele de ordine în timpul protestelor, confecționarea și utilizarea articolelor de incendiere și a explozivilor artizanale.
Програма вишколу, зокрема, складалася з тактики провокування сил правопорядку, використання зброї та предметів для завдання несмертельних поранень, психології натовпу, фізичного зіткнення з силами правопорядку під час протестів, виготовлення запалювальних предметів та саморобної вибухівки.
Провокаторів та диверсантів готували для дестабілізації ситуації в Молдові на випадок перемоги проєвропейського президента та підтримки євроінтеграції на референдумі. А от забезпечити їхню поразку мала велетенська мережа підкупу виборців. Завдяки їй російські гроші мали вплив майже на чверть молдовських громадян.
Eu vă asigur că nici într-o țară nu a existat un mecanism ca tu să faci un transfer de o sută cincizeci de mii de transferuri bancare pentru o persoană prin care îi motivezi să-i corupi ca ei să aleagă un concurent electoral.
У жодній країні не було механізму, який би дозволяв зробити сто п'ятдесят тисяч банківських переказів людям, щоб мотивувати їх, корумпувати їх, щоб вони проголосували за певного кандидата на виборах.
Dar noi să înțelegem o sută cincizeci de mii, dacă vorbim că aceste persoane au un membru al familiei, asta sunt trei sute de mii, noi vorbim de o platformă de peste douăzeci și cinci la sută din numărul alegătorilor din Republica Moldova.
Але будемо відвертими – сто п'ятдесят тисяч. Якщо ми уявимо, що ці люди мають членів родини, це триста тисяч виборців у Республіці Молдова, і це значний показник у виборчому процесі.
Як працювала ця схема, викрили молдовські журналісти. Вони проникли до так званої мережі Шора, засудженого за шахрайство банкіра, який втік до Росії. Куратори мережі фактично платили зарплатню так званим активістам, аби ті в необхідний момент проголосували за потрібного кандидата.
Для того, щоб ти отримала фізичну картку, щоб могла зняти. У тебе вона електронна, бо в електронному вигляді я також бачу. Для того, щоб її одержати, ти мусиш закрити питання щодо активістів. Я не збираюся літати до Москви по двадцять разів через тебе, щоб за мене платили по тисячі євро.
Чем это отличается от обычного подкупа?
Чим це відрізняється від звичайного підкупу?
Потому что обычный подкуп перед выборами человеку дают какие-то деньги, он идет проголосовать не так, как хотели люди, которые его купили.
За звичайного підкупу перед виборами людині дають якісь гроші, і вона йде голосувати, можливо, не так, як хотіли ті, хто її купив.
Потому что у нас запрещено фотографировать бюллетени, и человек может сделать свой э, выбор. А когда на протяжении долгих месяцев человек получает эту зарплату, он к ней привыкает, ему говорят, что если мы на выборах не наберем столько, сколько нам надо, то это прекратится.
Адже у нас заборонено фотографувати бюлетені, і людина може зробити свій вибір. А коли вона одержує цю зарплату протягом довгих місяців, то звикає до неї.
И, соответственно, вот по данным полиции, за сентябрь выявлено сто тридцать тысяч таких человек
І тоді їй кажуть, якщо на виборах ми не наберемо стільки, скільки нам потрібно, то це припиниться.
Цю справу нині розслідують правоохоронці. Вони заарештували понад три сотні осіб, причетних до підкупу виборців. Однак з'ясувати, якої шкоди російська корупційна отрута наробила в двох з половиною мільйонній країні, неможливо. Усі противники євроінтеграції запевняють, виходять на мітинги суто зі щирих переконань.
Я не знаю, чи хтось із хлопців отримував кошти. Моїм друзям не платили. І я не отримую грошей за це. Я прийшов сюди з власної ініціативи. Мене ніхто нічого не просив, ніхто мені не вказував. Я просто приїхав сюди заради своєї країни разом зі своїми друзями.
Цікаво, що ідея зближення з Росією в чистому вигляді в Молдові абсолютно не популярна. Тому проросійські сили пропагують нейтралітет і такий собі власний шлях Молдови.
А мы маленькая страна, а зачем нам кого-то выделять и дружить только с Европой?
А ми маленька країна, навіщо нам когось виділяти і дружити тільки з Європою?
Давайте будем и с Россией налаживать отношения, зачем нам усилять свою армию, не нужна нам никакая армия.
Будемо із Росією налагоджувати відносини. Навіщо нам посилювати свою армію? Нам узагалі не потрібна армія.
И вот, ну, многие-многие другие нарративы.
І ось багато інших наративів.
Если Санду станет президентом, то нас втянут в войну.
Якщо Санду стане президентом, то нас втягнуть у війну, що по суті є прихованим варіантом проросійської риторики.
По сути, вот является скрытым вариантом пророссийской риторики, потому что когда человек говорит, что нам не нужен никто, но вот среди них и Европа, то непонятно, кто тут будет влиять.
Бо коли людина каже, що нам ніхто не потрібен, але серед них і Європа, то зрозуміло, хто буде впливати.
Тим часом Росія будь-яке втручання у вибори в Молдові заперечує. Натомість США та ЄС надіслали до країни радників і поділилися інформацією про загрози та порадами про те, як протистояти спробам Кремля досягти сприятливого для себе результату. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, Єдині новини.
Дмитро Левусь, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» у нас в студії. Ми продовжуємо розмову. Пане Дмитре, отже, якщо брати успіх Молдови, а я вважаю успіх Майї Санду успіхом Молдови на європейському шляху у першому турі, то скільки в цьому, ну, приблизно відсотків, чи яка частка, власне, європейських прагнень громадян Молдови, а яка частка успіхів молдовських спецслужб в цьому?
Ну, якраз успіх безпосередньо Майї Санду – це однозначно проєвропейський вибір, вибір виборців.
Угу.
А ось е, такий непе, непевний результат е, референдуму – це недопрацювання молдавських спецслужб.
Успішні операції, так? Угу.
Ось це, про це можна говорити. Ну, от водночасно ж відбувалися вибори, перший тур виборів і референдум.
Недопрацювання, так.
І ось то, що референдум ледь-ледь от по тоненькому переміг.
Угу. Угу.
За, будуть, до речі, сьогодні Конституційний суд Молдови визнав, що да, будуть внесені тепер зміни в Конституцію.
Все. Зміни в Конституцію, так.
Да. Ось це, до речі, недопрацювання, оскільки вони не вскрили повністю ось цю мережу шорівську і повністю не, перек... не зуміли перекрити надходження грошей, хоча вони це робили. Да.
Чи може це стати причиною якихось ефектів, назву це так, в другому турі, вже післязавтра, після-післязавтра?
Гадаю, що так, що може. Те, що сьогодні от зараз відбувається, те, що мережа накрита, це дуже добре. І, в принципі, ми вже бачимо, що вона, мабуть, буде, скоріш за все, паралізована, але там ефект трохи відкладений. От, а, але так, воно, воно вдається в знаки.
Угу.
Чим відрізняється Молдова від Грузії, з вашої точки зору?
Молдова від Грузії відрізняється більше такою, ну, рихлою ідентичністю, як на мене, бо все ж таки е, там є кілька різних таких е, серцевин, таких ідентичностей, да, тобто, знову ж таки, і е, зовсім інше сприйняття е, Росії також.
Угу.
Да, тобто в Грузії, не, в Молдові не зв...
І тим не менше парадокс. В Грузії вдається Росії, а в Молдові, ну, принаймні поки що, не зовсім.
Ну, поки, да, поки подивимось на другий тур, але да, я думаю, що так.
Угу, так, звісно. Тримаємо кулаки за сусідів.
Ну і, да, і там, і там, до речі, да, окуповані території є, да.
Абсолютно.
Але тут є, є певні нюанси. Да.
Е, наскільки важлива для нас Грузія і наскільки, от, перед тим я ще хочу запитати, наскільки важливо місце розташування країни? Ну, все ж таки, Молдова межує з Європейським Союзом, з Україною, з Румунією, з якою вона е, в родинних зв'язках, так? А Грузія, вона така, ну, майже одна в своєму регіоні.
До речі, до речі, так воно дійсно дуже вдається. Я е, думаю, ну, ми це, з цим вже теж переконалися в дві тисячі чотирнадцятому році. Якби е, не було, да, от, у нас кордонів з Росією, то багато речей би їм, росіянам, не вдалося.
Абсолютно.
І це, навіть це не давало їм успіх. Чому? Тому що в дві тисячі чотирнадцятому в Харкові всі їх, їх придушили.
Ну так.
Да. І тому, да.
Так. Хоча, хоча вони думали, що все, все вже вдалося.
І тут, да, а так, да, а так воно виходить так, що воно впливає, але, знаєте, зараз ситуація така, що на ситуацію, от, ну, на, на молдовську політику більше впливає навіть не окуповане Придністров'я, насправді, а Гагаузія, де дійсно проросійські настрої.
Все зроблено. Угу. Угу.
Ми це, до речі, побачили по виборах, коли дев'яносто п'ять відсотків голосують, да, за, ну, за Росію практично, так би мовити, за проросійський вибір.
Угу.
Гагаузія імплементована в молдавське політичне поле, в молдавське от політичне тіло. Да, тобто і через це все відбувається. До речі, один із моїх знайомих із Гагаузії, проєвропейських гагаузів, сказав, а тут, каже, російський слід навіть в тому, що вони в другий тур вивели Гагауза Стояногло.
Угу.
Чому? Тому що ось ці складні певні там відносини, і для того, щоб от, ну, от настояти, наполягти. Да, і, а ми теж пам'ятаємо, да, оця російська така наполегливість от в таких от в приниженні, як, до речі, от в Грузії було з законом про іноагентів, який вони з там третього разу, на другий рік, коли в ньому,
Ну так. Угу. Угу. Як в Україні було з законами шістнадцятого січня. Угу.
да, яких от, в принципі, ну, іноді там навіть сенсу немає, але от просто принизити, продемонструвати це, да.
От просто щоб було. А, у нас залишається кілька хвилин, навіть от буде коротке прощання, але я вас запитаю, якщо би ви могли дати нашим глядачам пораду одну або кілька стосовно того, як не потрапляти на цю вудку, ну, я скажу вудку ворога, тому що Росія для нас ворог сьогодні.
Ну,
Оцих технологій. Чого остерігатися? Знаєте, як медійна грамотність.
Не, не, не вірити у прості рішення, у те, що ось е, зараз ми е, домовимося.
Ставимо галочку, і вам валіза з грошима прийде. Да?
Да, і тут же, да, або от зараз е, ми відмовимось від чогось, і ніби нам одразу щось е, перепаде.
Угу. Угу.
Да, тобто такого, такого.
Швидкий, швидкий комфорт.
І, до речі, ось ця мережа ось цих підкупу, про яку йшлося в сюжеті в Молдові, це, до речі, от приблизно таке саме. Сьогодні, наприклад, там сюжети, які в Молдові виходили, в тому числі про людей, які там були задіяні, але вони їм було соромно перед своїми дітьми, які живуть в Європі, які їм перейдуть. Тобто ось саме ось на цьому вони потрапляють.
Пане Дмитре, я вам дуже дякую. У нас закінчується час.
Дякую.
Я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що прийшли. І ми з вами ще поговоримо, тому що на носі, що називається, скоро вже в цієї неділі вибори, другий тур Молдові. Я думаю, що це буде предметом для нашої розмови. Ви фахівець, ви розумієтеся в предметі, і тому ми з вами ще поговоримо. Це Дмитро Левусь з нами в студії сьогодні був. Був він експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Хочу нагадати, що всі проєкти подробиці, зокрема і цей випуск програми «Акценти», прямий ефір «Єдиних новин» можна дивитися на нашому Ютубі, адреса на екрані. Марафон «Єдині новини» триває. Далі новини, потім побачимося.